Воістину пізнань імен Аллаха та його якостей дарує розраду розбитому серцю, відкриває перед рабом широкі обрії для насолоди, покірністю та поклонінням, знімає з нього покривало недбалості, сумнівів і неприйняття. Той, хто знає більше про Аллаха, буде більше його боятися і буде ближчим до його любові, та як надалі віддалиться від непослугу йому і стане більше сподіватися на його милість. Мир вам, милість Аллаха і його благословення. Скільки би ми не розглядали імена Аллаха та його піднесені якості для того, щоб вселити в серця любов до них і до пізнання свого Господа та наближення до свого володаря. Ми не зможемо відшукати добрішого імені, ніж його ім'я Аль-Латиф, добрий, проникливий. Дивно, що хоч усі імена Аллаха прекрасні, це ім'я означає його тонке знання про все приховане. Він знає незриме, таємне. Якщо секрет знає лише той, хто розповідає, і той, кому розповідають, то хто знає щось більше таємне, ніж секрет? Лише один Аллах. Він знає це. Поміркуйте разом зі мною над його словами в сурі Аль-Мульк. Чи приховаєте ви свої слова, чи промовите їх відкрито? Він буде знати про те, що в грудях. Невже цього не знатиме той, хто все створив, проникливий, всевідаючий? Це саме те, що може бути сокровеннішим за секрет, це розмова душі. Аллах у своїй проникливості відає, що ховається в грудях, і те, що зберігають у собі душі. О люди, у нас є великий проникливий Господь. Його знання настільки об'ємні, що Він знає про всі тонкощі й приховане. Він знає про насіння під землею і про те, що приховане в душах, про те, що ми говоримо вголос, і про те, що ми зберігаємо в собі. Тримаєте ви щось у секреті чи говорите про це вголос? Ваш Господь проникливий і відаючий. Наш Господь проникливий, і за своєю проникливістю Він відає про те, що ховається від уяви людей і їхніх можливостей. Добре придивіться до будь-якого з нас, як він прагне піклуватися про тих, хто перебуває під його опікою, про дружину, батьків чи дітей. Він розставляє все по своїх місцях і чинить з ними по-доброму, і намагається задовольнити їхні потреби, щоб їх не спіткала скрута, і вони не втратили засоби до існування. Це приклад турботи одного створіння про інше. Як же Творець піклується про свої творіння?
Турбота Аль-Латифа, доброго, має на увазі наставлення стосовно того, що відкрите для наших умів, а також щодо того, що приховане від них. Його доброта надає нам милості та їжу, блага та багатство і відводить від нас зло та нещастя, які спадають на нас, і те, про що ми не підозрюємо. І також більше, бо він проникливий. Його проникливості та доброти здорова, сильна, багата й заможня людина потребує не менше, ніж хвора, що лежить у ліжку або агонізує на смертному одрі. Усі ми потребуємо його доброти та проникливості, яка дає нам прожиток, коли ми ще спимо в ліжках, і відводить від нас зло, потрясіння, нещастя, про які ми навіть не підозрюємо. Проте Творець, який усе знає про цей світ, є добрим і проникливим. В історії Юсуфа, мир йому, розкривається проникливість, яку явив цей пророк, нащадок гідного, нащадка гідного. Йому та його предкам цілковите благословення та мир. Наприкінці його життєвої історії, після багатьох подій і довгих років, протягом яких траплялися і підступи, і хитрощі, після того, як його кинули в колодязь, продали за незначну ціну, після випробування пристрастю в домі поважного пана і змови жінок, після ув'язнення, несправедливості та пригноблення, його було наділено величчю, владою, потім високим статусом, потім воз'єднанням із сім'єю і зустріччю зі своїми батьками і братами. Юсуф став посідачем високого становища, величі, якою разом із пророцтвами наділив його Аллах. У священному аяті говориться: він підняв своїх батьків на трон, але вони схилились перед ним у земному поклоні. Юсуф сказав: «О батько мій, це тлумачення мого давнього сну. Господь мій зробив його правдою. Він учинив зі мною якнайкраще, коли визволив мене з в'язниці, а також коли привіз вас із пустелі, після того, як шайтан посіяв ворожнечу між мною та братами моїми. Воістину мій Господь ласкавий до того, до кого побажає, воістину Він всезнаючий і мудрий». Усе наше життя, мої любі, з його радощами, гіркотою, з його позитивними і негативними моментами і всіма подіями та випадками в нашому дитинстві, у нашій юності, зрілості і старості, ми проводимо в проявах доброти Аллаха. Воістину мій Господь добрий, до кого забажає.
Юсуф, мир йому, зробив висновок, що всі ці події, які він пережив, пройшовши шлях від дна колодця до трону влади і від розриву зі сім'єю до воз'єднання з нею, і земний уклін перед ним, як знак пошани, усе це було проявом доброти Аллаха. Можливо, ми жили якусь частину нашого життя, в якій було невдоволення й сум, нещастя й хвороба, можливо, навіть смерть і гіркота втрати. Чи відчували ми тоді, що це прояв доброти Аллаха? Також завдяки його ласці душі отримують полегшення, проблеми розв'язуються і печалі залишають людину. Ми не тішимося таким життям, у якому мрії могли б збуватися безперервно. Натомість у нашому житті присутнє щастя і гіркота, добрий і поганий настрій. Так ми й живемо. Але коли відчуваємо доброту Аллаха, то проживаємо життя, наповнене спокоєм і легкістю в душі та вдоволенням щедрим Господом, який знає та надає те, чого раб потребує, і те, що корисно для нього в його становищі. Воістину мій Господь добрий, до кого забажає, і Він проникливий, всезнаючий, пречистий Він, наскільки ж Він добрий. Його доброта була з нами, поки ми були зародками в утробі наших матерів, поки ми були дітьми, які зростали. Ми дорослішаємо і на своєму шляху долаємо перешкоду, прагнемо покращення життя, шукаємо можливостей, статків і засобів до існування. Ми долаємо труднощі та простуємо шляхами успіху і реалізації, і Господь наш добрий, до кого забажає. Проникливість Аллаха вселяє в нас острах і прагнення до звеличення нашого Господа та спонукає звертатися до Нього. Проникливість проникливого охоплює те, що ми приховуємо, і те, що ми тримаємо в секреті від людей. Від його проникливості ніщо не може вислизнути і ніщо не може сховатися. Сказане вголос чи по секрету, все це охоплює знання проникливого. Наповніть ваші серця звеличенням вашого проникливого Господа і зробіть їх відкритими для того, щоб вони насолодилися життям під наглядом проникливого, всезнаючого. Мир і благословення його рабу і посланнику Мухаммеду, його родині та сподвижникам.